Вже вкотре міський конкурс добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта дві тисячі двадцять чотири» об'єднує педагогічну спільноту Коростенської громади. третього січня відбулася зустріч, на якій презентували та знайомили з добрими практиками та інноваційними розробками освітян.
Сьогоднішній захід не лише подія, це шлях до розуміння, як інтелектуальні технології змінюють та трансформують процеси навчання та розвитку. Вас чекає захоплююча подорож в глибини інтелектуальних можливостей та інновацій в освіті. Дорогі друзі, вітаємо вас сьогодні на конкурсі добрих практик «Сучасна освіта дві тисячі двадцять чотири».
Такі зустрічі допомагають розвивати творчий потенціал вчителя та підвищувати його професійну майстерність, дають можливість перейняти досвід колег та спонукають до вирішення проблемних питань в освіті.
Незважаючи на складний час, в якому ми живемо, розуміння вчителя, що його фронтом є теж не менш важливий фронт саме захисту нашого майбутнього, інтелектуального потенціалу нашої країни, наших дітей. Це такий фестиваль передових ідей, де ми вчимося, де ми ділимося досвідом, де ми запозичуємо кращі практики для втілення у своїх закладах освіти. Наші педагоги не стоять на одному місці. Сьогодні я бажаю вам гарних емоцій, звернути увагу на ті передові технології, які сьогодні продемонструють нам, і втілювати їх у своїх закладах освіти.
На зустрічі основна увага була звернена на впровадження сучасних технологій в шкільному житті, а саме поєднання віртуальної реальності з навчальним процесом. Демонструвалися переваги нових сучасних підходів до вивчення та засвоєння шкільного матеріалу. Також проходило знайомство з інноваційними методами роботи на уроках української мови. На зустрічі був презентований досвід роботи застосування ігрової технології на уроках математики. Також відбулося знайомство з іншими практичними напрацюваннями, які допоможуть дітям якісно та цікаво навчатися.